Шановні друзі, сьогодні у мене маленький історичний день, тому що вперше з початку ковіда, а це, мабуть, що березень 20 якого року? 20-го чи 21-го? 20-го року я не був в аудиторії, я ще ж викладач. Так от сьогодні, майже через 3 роки, ну, от з цими чудовими студентами в мене було заняття, ми досліджували, розглядали питання монтажу у сценарії, в сценарній справі. От, я думаю, що їм трішечки зайшла ця вся історія.
Не трішечки, а дуже, не трішечки.
Тому що я стверджую, що монтувати, поєднувати можливо будь-що. От стоїть ось тут, наприклад, ось цей самокат. І стоїть Софія. І я впевнений, що Софія може придумати таку історію, де розказати паралельно історію цього самокату і історію якоїсь своєї мрії. Ну, наприклад. Так що побажайте мені і цим студентам удачі в наших подальших зустрічах. І зараз буде ще одна пара. Я скажу чесно, трішечки порушив регламент, але це теж входить в журналістику для того, щоб, бо дуже їсти хочу, велика перерва, і на кілька хвилин раніше закінчив пару. Простіть мені це, але ви такі самі, мабуть, теж голодні. Все, поїхали, поїхали. Всім смачного, до зустрічі.